Вітаємо, дорогі поціновувачі книг! Сьогодні ми поговоримо про українську народну іграшку, яка займає особливе місце в українській іграшковій культурі. Народна іграшка – це унікальне культурне явище. Вона захоплює своєю фольклорною тематикою, простотою форм, лаконічністю, вигадливістю і своєрідною емоцією, яку надає їй здатність рухатись і утворювати звуки. Поява та розвиток іграшки зумовлені духовними потребами дитини, притаманні людині у передачі її життєвого досвіду. В Україні іграшка пройшла тривалий період розвитку. Вона є своєрідним етнокультурним знаком, що відображає явища соціально-історичного буття, естетичні, етичні уявлення українців та різні прояви їхньої діяльності. Українське село стало благодатним ґрунтом для активного розвитку та формування народної іграшки. Іграшка цікава та близька малечі. Вона змістовна, повчальна і супроводжувала дитину від самого народження, знайомила її з працею, родинними та суспільними стосунками, обрядами і звичаями краю. Серед народних іграшок не було випадкових. Кожна мала конкретне виховне значення. За народними віруваннями вважалося, що подарована іграшка несе дитині здоров'я та щастя, а іграшка, покладена біля подушки, оберігатиме її сон та спокій. Виготовляли іграшки дорослі переважно у вільний від землеробства час. Залюбки долучалися і діти, завдяки чому опановували ремесло тесляра, столяра, гончара чи маляра. У народному середовищі іграшки виробляли виключно із природних матеріалів – дерева, лози, соломи, глини, тканини і навіть сиру. Окрім доступності, сировина була якісною та безпечною для дитини. Наприклад, у лісистих місцевостях були поширені дерев'яні іграшки з елементами різьблення, випалювання, розпису, які були міцні і водночас легкі та досить приємні на дотик. Матові, шорсткі чи вкриті лаком, блискучі й гладенькі, різноманітних кольорів, з чистою або розмальованою поверхнею глиняні іграшки були поширені у місцевостях з багатими покладами глини. На прилеглих до річок чи озер територіях розповсюджувалися плетені іграшки з лози, а у районах вирощування пшениці та жита – із соломи. Сирні фігурки витончених форм з шершавими поверхнями локалізувалися у гірській місцевості, де розводили багато овець і корів.
Колоритні іграшки із тканини, в основному це були ляльки-мотанки, не мали просторових обмежень. Без особливих зусиль їх могла скрутити, зав'язати, зшити кожна жінка. Пізніше набули популярності паперові іграшки, які були швидше декором для домівки. Іграшки розрізняли не тільки за походженням, а й за призначенням. Свою класифікацію пропонує захоплююче видання «Українська народна іграшка», інформація в якій додатково дублюється англійською мовою і супроводжується яскравими ілюстраціями реальних експонатів з музеїв України. Окремо хочемо продемонструвати альбом «Музей українського декоративного мистецтва», де зображені іграшки з фарфору, кераміки, скла, і які зараз представляють неймовірну цінність для історії нашої культури. Одним із центральних образів в українській народній іграшці є лялька. Найден Олександр Семенович, відомий фольклорист та етнолог, присвятив їй ціле науково-популярне видання з одноіменною назвою, де розказав про ляльку, здається, все. Книга про ляльку – це перше в Україні дослідження такого роду. В цій книзі ви дізнаєтесь про значення, місце і роль ляльки в контексті лялькової культури, аналіз її походження, техніки створення, традиційні ознаки ляльки, її зв'язок з лялькою музейною, сувенірною і авторською. Ляльку, як зображення жіночого начала, вважають оберегом дитини. Вона віщує добробут і прибуток у родині, зокрема, появу нового члена сім'ї. Водночас, серед традиційних іграшок лялька виявилась найстійкішою у часі. Найдавнішим прототипом ляльки вважають узагальнену фігуру жінки, вирізану з мамонтового бивня. Як ви вже здогадалися, ляльки робили не тільки з тканини, а й з кісток, глини, дерева, лози та листя. Ви тільки подивіться, яке колоритне у неї вбрання, прикраси, головні убори, дрібні деталі, різноманіття кольорів. В Україні є унікальний державний музей іграшки, який заснований ще у дві тисячі п'ятому році у місті Київ. Основою музейного зібрання є колекція іграшок, відлік часу якої йде з тридцятих років минулого століття і до сьогодення. Загальна кількість експонатів складає понад п'ятнадцять тисяч найменувань. Серед них промислові зразки іграшок тридцятих-дев'яностих років ХХ століття, неповторні авторські іграшки, єдине в Україні зібрання настільно друкованих ігор та колекція української народної іграшки.
Серед розмаїття сучасних іграшок українська автентична іграшка не втрачає своєї популярності. Яна Дереза створює народні українські ляльки-мотанки ручної роботи, втілюючи свої креативні ідеї або дизайн замовника. Вишукана і тонка робота. Українська народна іграшка є безцінним надбанням культури нашого народу. Українці, пишаймося!